Валерій Олександрович Шевчук – український письменник, шістдесятник, якого називають майстром психологічної та готичної прози. Він народився двадцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в Житомирі, у родині шевця. У дитинстві він дуже любив читати і мріяв про пригоди. Спочатку хотів стати геологом, та згодом вирішив вступати у Львівський лісотехнічний інститут. Вступити не вдалося, тому він повернувся додому. Тоді він почав працювати на бетонному заводі. У вільний час багато читав і захопився українською літературою. Особливо його вразили твори Івана Франка та постать Григорія Сковороди, який став для нього справжнім духовним учителем. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році Шевчук вступив до Київського університету на історико-філософський факультет. Там почав писати свої перші оповідання та новели. Його перший твір «Настунька» вийшов друком у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Після цього він не припиняв писати і короткі новели, і повісті, і історичні романи. Одного разу через його сміливі літературні погляди Шевчука навіть хотіли відрахувати з університету. Після закінчення університету він працював журналістом в Житомирі, служив у армії, а потім почав активно писати. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році почав працювати в музеї Києво-Печерської лаври, де поринув у дослідження давніх рукописів. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році вийшла книжка «Серед тижня». Шевчук став членом спілки письменників України. Та невдовзі в родині сталася трагедія – арештували його брата. Через це Валерій змушений був звільнитися з роботи, а його твори майже перестали друкувати. Проте він не зламався, продовжував писати для себе, досліджував старовинні тексти і працював над новими книжками. Серед його найвідоміших творів «На полі смиренному», «Камінна луна», «Птахи з невидимого острова», «Біс плоті», «Три листки за вікном» та «Жінка-змія». А роман «Дім на горі» вважають однією з найкращих українських книжок двадцятого століття. Окрім літератури, Шевчук викладав у Київському університеті, вів радіопередачі про історію і літературу, очолював клуб «Літописець», був дослідником українського бароко, перекладав стародавні тексти українською мовою. Він любив ділитися знанням і відкривати молодим читачам цікаві сторінки минулого. За свої твори отримав чимало нагород, серед них Національна премія імені Тараса Шевченка.
Валерій Шевчук прожив довге життя, залишивши після себе десятки книжок і сотні наукових статей. Він помер шостого травня дві тисячі двадцять п'ятого року в Києві у віці вісімдесяти шести років.